Києві. Будь-яка людина може реалізувати своє право керувати містом, керувати тим, що відбувається у нас через процедуру загальних зборів. Шановні друзі, на загальних зборах ми можемо спочатку будемо з вами затвердити порядок денний і потім по кожному питанню проголосувати,
Пускати, через прийом.
Через приймальний цей?
обрати лічильну комісію, рішення буде
Всіх депутатів пускають.
А тут?
затверджено простим голосуванням
Тут закрито, навіть ручок
А?
більшістю голосів.
немає.
Друзі,
А можна ми прийдемо,
Ага, там навіть ручки.
для цього ми оберемо лічильну комісію, оберемо людей, які будуть
перевіримо. Ручок навіть немає. Перевіримо.
Чи- А, а ви кажете, будете коли, в якій годині
вести ці загальні збори, і все
Чи буде.
будете?
проведемо в чіткій відповідності до
Зараз як всі зберетесь, хочете по одному.
Чи, бу- чи... Я перепрошую,
законодавства.
Можна по одному?
чи, чи цей, чи буде як минулого разу, яке сьогодні вікно будемо склити?
Я прошу ще раз всіх підходити до столів і реєструватися.
Яке вибирайте, яке вам подобається найбільше?
Пане Фещенко, яке? Яке ви вважаєте?
Яке вам найбільше подобається?
Ну ви ж вже запланували, де ви нас зустрінете? На яких підходах?
А ми пропускаємо, ми народних депутатів пропускаємо.
Як минулого разу.
Ні.
О, це, те, на це, о, всі чули, на цей раз пускають.
Ми зайдемо з вікном і з арцабами. Першого разу не домовились.